Пресвята Богородиця Діва Марія має велике значення в історії спасіння. Від її так, від її фіат залежало насправді багато. Господь Бог хотів її поставити в особливе, в спеціальне місце в історії спасіння, і справді її роль визначна. Але час від часу в народній побожності трапляються певні перегинання палки. Інколи може здатися, що деякі люди вважають, що Марія є учасницею Пресвятої Трійці або вищою від Пресвятої Трійці, від Бога Отця, від Бога Сина, від Бога Духа Святого. І цих прикладів шукати далеко не потрібно абсолютно. Можливо, це мені так траплялося, можливо, це не по всій Україні є такі випадки, але, наприклад, хтось замовляє Божу службу. І молитовний намір звучить ось так. Молимося за такого-то такого, про те, щоб Богородиця опікувалася, і далі ще розказується, що там мала би Богородиця зробити. Прекрасний молитовний намір. Проти ніц не маю, але далі. Спершу про опіку Богородиці, а потім в кінці і дарів Святого Духа. Або про це не говориться, або про це говориться дуже рідко, або дуже мало, або священики, напевно, ніхто не хоче мати ніяких проблем на свою голову і людям розтлумачувати найбільш базові речі і казати, що вибачте, але це вже так, злегка єресь, або зловживання хоча би. Так говорити точно не можна. Точно не можна Святого Духа ставити після Пресвятої Богородиці. Це не означає, що Святий Дух образиться. Це не означає, що у Бога можна забрати шматок честі, він чогось не отримає. Мова не про це. Мова про те, що ми з вами для нашої здорової побожності певні речі повинні мати на своїх місцях. Є Господь Бог, в Трійці єдиний, а є святі. Перша з них Марія, її роль велика, але це не означає, що Марія є Богом. Натомість, чи можна применшити роль Богородиці? Та не можна. Ми в Писанні з вами читаємо про перше чудо в Кані Галілейській, роздумуємо це в одній з таємниць Розарія, в таємницях світла, чудо в Кані Галілейській. І це прекрасно насправді, де Марія каже, усе, що скаже вам син, робіть. Тобто Марія веде до Ісуса Христа, а не відводить від Нього. Далі Марія була під Христом. Насправді, я думаю, що Марійна побожність, та побожність, яка є в католиків, та побожність, яка є в православних, це є та побожність, яка і має бути. Але інколи це набирає певних нездорових рис.